Христос рождається.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився.
Христос рождається. Пані Олю, шановні друзі, ми маємо сьогодні велике щастя, велику честь привітати вас, пані Олю, з дуже гарним таким круглим ювілеєм, 90 років. Ми з великої поваги до вас прийшли, як до багатодітної матері, яка виховала шестеро дітей, має багато внуків, правнуків. І повірте, ви є щаслива жінка, тому що то велике щастя нині на світі мати таку велику, гарну, дружну, поважну родину. Ми дякуємо вам за ту велику працю ваших рук, адже ми знаємо, як ви тяжко працювали в лікарні і скільки добра ви людям принесли. Ми знаємо ваших дітей всіх. Ми їх дуже шануємо. Ми шануємо ваших невісток, ми шануємо ваших зятів. І дай Боже, щоб вони дожили до таких самих років і були так само пошановані, як пошановані ви.
Дякую, дякую, дуже дякую.
А тепер дозвольте зачитати вам привітання від міської ради. Шановна Ольга Костянтинівна, вітаємо з ювілеєм.
Зі словами великої шани та вдячності звертаються до вас, як до матері-героїні, Скалатська міська рада і всі скалачани. Схиляємо голови та вклоняємось достойно прожитим вашим літам. В чесній, невтомній праці всього життя ви, дорога Ольго Константинівну, зустрічаєте свій поважний ювілей. Ваші роки, ваше багатство. Озертаючись в минуле, маєте чим пишатися, велика дружня, любляча родина, вдячний колектив Скалатської лікарні, де ви працювали десятки років, сусіди, парафіяни церкви, які поважають і цінують вас. Хочеться знайти найкращі слова побажання з ювілеєм, тож стелися, доле, через все життя лише добром для доброї людини, на довгий вік, на многі літа, на шану від людей й тепло родини. Нехай дарують радість вам літа, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині буде хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, й слова подяки линуть звідусіль. Тож хай Господь пошле вам з неба милість, Пречиста Діва хай в житті допомога, неба голубого, лану золотого, доброго світу і многая благая літа.
Дуже дякую. Дякую за вам.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
Вітаємо! Це вам квіти від нас. Це привітання.
Дякую. Дякую.
І ще не все. Самі найменші наші хлопці прийшли до вас з дуже гарною піснею.
Матінка земля, і одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я До неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. О, Господи, почуй мене, коли я кличу, відзовись. О, Господи, почуй мене. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уродив до волі, житечка на полі, щоб сміяли жінко, діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. О, Господи, почуй мене, коли я кличу, відзовись. О, Господи, почуй мене.
Дякую вам, діточки мої дорогенькі.
Дякую.
Дякую за ваше.
Ще якоїсь коляди заспіваємо.
Дякую.
Хлопці.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились.
Дякую, щиро дякую за ваше, що ви
Це вам дякуємо за все. Ми вам дякуємо за все. Дякуємо, що ви в нас такі були в лікарні, як ви до кожного вміли підійти, як ви тяжко працювали.
Дякую вам, дякую. Тяжко працювала, дуже тяжко, дуже тяжко годувала.
Ми знаєте, і як ви тяжко плекали своїх дітей. Я ж знаю, тому що з одним з ваших синів дружила, як то кажуть, то знаю, як ви тяжко, як ті діти вам тяжко далися. Але ви видите, які всі мудрі, всі як то влаштовані, всі пристосовані.
Але
Все гарно так. Ой.
Прошу підняти.
Так, і щоб через 10 років, щоб ми приїхали до вас на сторіччя.
То чисто символічно, прошу, Наталія Михайлівна.
так, я ще пам'ятаю, як ви мене там втім водили під Волочиську.
Ще би ж, як вам вручали це,
Так, кожен рік.
орден «Мама героїня». За вас.
Вип'ємо, будь ласка, за здоров'я моєї, можна навіть не свекрухи, а все-таки мами. Тому що вона мені була теж другою мамою, навіть разом з моєю мамою, я її по праву називала мама. Нічого поганого в житті вона мені не зробила. Виховала сина, з яким я живу по сьогоднішній день. І все старалася, щоб було між нами все добро. Вона ніколи не сіяла між нами зла, не тільки між нами, а між ніким зла не сіяла.
Дай Боже, дай Боже.
Я знаю, я знаю, я все добре знаю, тому що то все на очах, все на очах.
За ваше здоров'я ми сьогодні п'ємо, мама.
За вас, за вас, за ваше здоров'я.
Треба було бабці ще.
Пригубіть.
Та, бо 90 вже більше не буде.
<laughs> Тільки раз.
90 тільки раз.
Певно, буде більше.
Перших 90.
Перших 90. Перших 90.
Так.
Добре, кажуть.
А других то вже 180.
Аби сте знали, що я за вас всіх п'ю до дна. Щоб навіть відлежала, але я все одно за вас вип'ю.
Дякую. Дякую.